Добрий день. Дякую.
Добрий день. Людмила, я мушу вас попросити, щоб ви мені розказали всю свою історію від початку до кінця. Я собі зрозумію загальну картинку, а потім буду вам задавати окреме питання про речі, які мене будуть особливо цікавити.
Мені незабаром 40 років, і нарешті я вирішила завагітніти. Нарешті досягнула в роботі того, чого хотіла, знайшла чоловіка, якого хотіла. Але ми вже намагаємося завагітніти певний період, але, на жаль, нічого не вдається. І я не розумію, яка проблема і чому та проблема виникла, чи це не проблема. Що далі робити? Який би мав бути алгоритм дії? Саме тому до вас звернулася, щоб ви допомогли нам завагітніти.
Добре. А скажіть, будь ласка, тут відразу питання до вас буде: скільки часу ви живете відкрито статевим життям і не вагітнієте? Як виступати?
Ну, вже кілька місяців.
Кілька місяців – це скільки? 2, 6?
Напевно, більше 3.
Більше 3. 3-4 місяці. Добре. Вам 40 років, а чоловіку вашому скільки років?
41.
41 рік. Скажіть, будь ласка, чи були у вас попередньо коли-небудь в житті вагітності?
Ні, це наша перша дитина, яку ми дуже хочемо і дуже бажано.
Угу. Ні у вас, ні у чоловіка не було, так?
Ні, не в нас, ні в мене, ні в нього.
Це ваш перший шлюб, а питання контрацепції якби для вас ніколи гостро не стоїть.
Так. Так, абсолютно вірно.
Я зрозуміла. Значить, що стосується, є декілька причин в такому репродуктивному віці. Ваш вік 40 років рахується як старшим репродуктивним віком, і в такому віці рахується все-таки, що найчастішою причиною є виснаження оваріального резерву або ризик хромосомної патології. Так наш організм влаштований, що з віком все частіше і частіше виробляються яйцеклітинки, які не можуть дати нам вагітність, таку повноцінну, хорошу, здорову, яка може дати нам народжену дитинку. От. Досить це індивідуально, та, але маємо таку статистику, то якби ми її апелюємо. Для того, щоб ми з вами зрозуміли, в чому саме в вашому випадку справа, то нам потрібно буде пройти ряд обстежень. Один з обстежень – це буде ультразвук органів малого тазу, який ми проведемо сьогодні. Скажіть, будь ласка, який день у вас сьогодні менструального циклу?
Мушу глянути в календарі.
Угу.
Зараз вам скажу. По менструальному циклу 20, якщо не помиляюся, 25-й день.
25-й день. Цей день досить хороший для того, щоб подивитися наявність жовтого тіла. Жовте тіло нам говорить про те, що в організмі жінки в цей менструальний цикл настала овуляція. І це теж може бути одною з причин відсутність овуляції, може бути одною з причин, чому не настає вагітність. Загалом я буду вас просити ще як мінімум 2 рази до мене прийти. Це на початок менструального циклу, щоб визначити ваш оваріальний резерв. Це найкращі дні. Як тільки закінчується місячні, ви приходите на ультразвук, записуєтеся і приходите.
Гаразд.
Як виглядає взагалі ваш менструальний цикл? Скільки днів ідуть виділення, чи скільки повторюється?
Абсолютно нормальний, абсолютно регулярний. 4 дні, не є великі виділення, мінімум болю.
Угу.
Через 28 днів повторюється.
Ідеально, <laughs> як книжка пише.
Майже постійно збій може бути день-два, якщо якісь переїзди або зміна клімату.
Угу.
Все решта ідеально правильно.
Угу. Угу.
Добре, супер, чудово. Це дуже тішить, бо насправді багато репродуктивних проблем, вони криються саме за порушенням менструального циклу. І це було завжди, все ваше життя був такий цикл.
Так, так.
Ще підкажіть, будь ласка, мені таке питання, чи цей цикл у вас коли почався? Самі-самі перші місячні, коли у вас відбулися?
Десь 14 років.
14 років. Відразу стали регулярні, чи ще якийсь час були нерегулярні?
Ну, певний час нерегулярні, але вже десь так років 16.
А потім? З 16. Угу. І ще скажіть, будь ласка, чи гінекологічні захворювання якісь переносили за своє життя?
Ні, жодних. Жодних гінекологічних захворювань.
Нічого, нічим не хворіли.
Тому то і цікаво, що вагітність не наступає,
На фоні повного...
оскільки проблем ніяких до того не було.
Угу. А ще скажіть мені, воно не зовсім це питання до репродукції, а може навіть більше питання до виношування, чи ви якимись загальними захворюваннями хворієте хронічно, чи хворіли, може, за своє життя?
Ні, абсолютно.
Нічого.
Жодних захворювань, абсолютно нормальний спосіб життя, спортивний, активний і нормальне харчування, ніяких хронічних захворювань, абсолютно жодних причин, які би могли, на мою думку, повпливати на вагітність, немає.
Простудні захворювання? Угу. А скажіть, будь ласка, такими застудними захворюваннями як часто хворієте на рік? Один-два рази чи взагалі?
Ну, 2 рази на рік максимум.
Один-два рази на рік. Добре. Ще скажіть мені, будь ласка, травми операції переносили за своє життя?
Один, напевно, років скільки, 7 чи 8 тому вирізали поліп в прямій кишці.
Угу.
Оце була одна єдина операція в моєму житті.
Угу. Угу. Там після операції вам матеріал відправили на гістологію. Там гістологія прийшла, все добре.
Та, все гаразд, все супер. Та. Я кожного року, кожних там 2-3 роки проходжу обстеження додаткові, все чудово, все добре.
Чудово, чудово, умнічка. Кров чужу ніколи вам не переливали.
Абсолютно.
Алергічних реакцій не маєте.
Нічого.
Трошки мені маєте розказати цікавинок про свого чоловіка.
Угу.
Вік, захворювання соматичні, має, немає діток попередньо до вас.
Угу. Ну, чоловіку майже 50 років.
Угу.
В принципі, захворювань немає, але має дещо зайву вагу.
Угу.
Щодо діток, в нього є дитина від попереднього шлюбу, але дитині вже значно більше, ніж 20 років навіть, тому дитина вже доросла.
Угу.
В принципі, має деякі, оскільки має зайву вагу, то має певні проблеми з серцем.
Угу. Угу.
Ну, вони незначні, але вони в нього є. Приходить до ендокринолога на огляди постійні. В принципі, так.
Угу. Спермограму ніколи не здавали. От за той весь час, за той весь період це ваше перше звернення. Добре.
Так, це наше перше звернення.
З позитивних моментів для чоловіка у нього буде станом на зараз одне тільки обстеження, яке називається спермограма. Це базове обстеження, і по факту наявності в ньому відхилень потрібно буде звернутися на консультацію до уролога. Тобто це той спеціаліст, який займається питаннями чоловічого непліддя, лікує, профілактує, компенсує, віддає, скажімо так, нашого партнера набагато кращому статусі і кондиції, ніж ми давали йому його на лікування. Для вас буде ряд перелік обстежень. Один з них – це ультразвук органів малого тазу, ми його вже обговорили. Окрім того, потрібно буде здати аналіз крові на гормони.
Майже всі гормони здаються на початок менструального циклу, 3-5 день менструального циклу. У вас є зараз 25, тобто вже дуже скоро ви очікуєте, десь до кінця цього тижня ви можете здати вже аналізи крові, і ми потім можемо з вами запланувати онлайн-консультацію по результатах, або ви можете прийти до мене, і ми з вами повторимо ультразвук, той, про який ми говорили до того.
Угу.
Питання того, що ви зараз живете 3-4 місяці, це рахується досить короткий термін для настання вагітності, тим паче в старшому репродуктивному віці. Рахується, що безпліддям страждає пара, яка регулярно живе статевим життям протягом одного року, і вагітність не наступає. Коли ми говоримо про пацієнтів старшої вікової категорії, тут така дилема, ніби в них рідше є можливість завагітніти, зробити гарну яйцеклітинку і утвориться ембріончик, але ми не можемо так сильно витрачати їх час. Один рік просто чекати, що наступить самостійна вагітність, знову ми починаємо активно працювати набагато швидше, тобто за 6 місяців ми вже переходимо до більш активних дій. То наступний місяць для нас з вами буде такий, скажімо, місяць діагностики, моніторингу менструального цикла і десь так ближче до півроку вже вашого відкритого статевого життя. Якщо не наступить вагітність, тоді ми вже з вами будемо якісь більш активні дії планувати. Окрім того, будемо вже мати результати цих всіх обстежень і якщо знайдемо відхилення, то, звичайно, будемо над ними працювати.
Угу. Я зрозуміла. І на консультацію я маю з собою мати аналізи вже чоловіка також, правда ж?
Було би дуже добре вже мати аналізи чоловіка. Ми вам сьогодні дамо таку пам'ятку, як треба підготувати чоловіка. То, що ви маєте знати, йому донести, що має бути 2-3 дні статевого утримання, виключити, уникати перегрівань, перемерзань, потриматися дієти здорового харчування. Треба буде вказати медикаменти, які він вживає. Ми не можемо йому заборонити вживати медикаменти, але він мусить повідомити, які він вживає на цей період часу. Ну і, звичайно, обмежити або виключити повністю тютюнопаління, якщо він палить, і виключити алкоголь на цей період підготовки.
Угу. А взагалі дуже цікаво з вашого досвіду, в таких випадках проблема зазвичай в жінці криється, чи в чоловікові, чи вдвох може критися? Ну, просто цікаво.
Насправді немає частіше. Да? Кожен випадок він є індивідуальним, але насправді дуже часто безпліддя носить комбінований характер. Ізольованого жіночого фактору десь 15-18%. Не є так багато. Тому, sorry, тут треба буде оцей вирізати, потім поставити, що ізольованого чоловічого непліддя є насправді не так багато, їх є 15-18%, вони комбіновані, але в тому об'ємі комбінованого непліддя дуже велика все-таки частина, до 50, 46, 50% є зміни і в спермограмі чоловіка в тому числі.
Тому треба досліджувати обидвох, і ми завжди обстежуємо пару разом для того, щоб не втрачати час другого партнера.
Угу.
Да? Коли ми займаємося одним партнером, а потім вагітність не наступає, і ми вирішимо дивитися на другого партнера, а там виявляється проблема, яка потребує довгого часу реабілітації або лікування.
Ну, просто часто жінки перетягують ковдру всіх проблем на себе і ходять по лікарях і безрезультатно, а інколи проблема може бути зовсім іншому, що немає цього комплексного підходу.
Це питання нашого виховання, менталітету, багато чого. Але насправді люди, які хочуть мати дитину, вони партнери по життю, і в цьому питанні теж вони мають мати партнерські відносини і паритет один до одного.
Тобто жінка має розуміти, що якщо щось трапляється, це проблема не тільки в ній. Якщо йти на огляд, то потрібно обов'язково долучати до процесу і чоловіка, вірно?
Звичайно. Звичайно. Якщо, і ми, в принципі, дуже тішимося, коли так стається, що приходить пара до нас відразу, що ми можемо говорити з обидвома, і обидвоє мають можливість висловити свою думку, задати свої питання, а саме головне – включитися в цей процес, заангажованими бути і активно в ньому приймати участь, бо це дуже важливо.
Гаразд, добре, зрозуміло.
Добре?
Дякую вам щиро за консультацію.
Прошу. Значить, станом на зараз ми можемо переходити зробити ультразвук органів малого тазу.
Угу. Угу.
Це буде вагінальний ультразвук, він проводиться з пустим сечовим міхуром.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи ви хочете в туалет станом на зараз?
Угу. Ні, все окей.
Добре. Коли останній раз ходили в туалет?
Десь годинки півтори тому дві.
Це трохи задовгий період, сечовий вже в будь-якому випадку набрався.
Угу.
Я вас попрошу сходити в туалет, а потім вернутися до мене в кабінет.
Добре. Добре, домовились. Добре, гаразд, дякую вам.
Прошу.